Добрий день. Розпочинаємо нашу роботу. На порядок денний нашого обговорення є чотири запитання. Перше – це про встановлення вартості харчування дітей та розміру батьківської плати в закладах дошкільної освіти Рожнівської сільської ради у 2025 році. Друге питання – про організацію та вартість харчування учнів пільгових категорій у закладах загальної середньої освіти у 2025 році. Питання номер 3 про квартирний облік. І останнє четверте запитання – це про оплату та звільнення від оплати за навчання у Рожнівській дитячій школі мистецтв у 2024-2025 навчальному році. Переходимо до першого нашого завдання. Це про встановлення вартості харчування дітей та розміру батьківської плати в закладах дошкільної освіти Рожнівської сільської ради у 2025 році. На виконання пункту 6 частини 1 статті 32 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 5 Закону України про охорону дитинства, Закону України про освіту, про охорону дитинства зі змінами, про дошкільну освіту зі змінами, про забезпечення санітарного та епідеміологічного благополуччя населення, про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, про статус ветеранів, гарантії їх соціального захисту, постанови Кабінету міністрів України від 24.03.2021 року номер 305 про затвердження норм та порядку організації харчування у закладах освіти та дитячих закладах оздоровлення та відпочинку з метою забезпечення дітей дошкільного віку повноцінним збалансованим харчуванням Рожнівська сільська рада вирішила встановити у 2025 році вартість харчування дітей у дошкільних закладах освіти Рожнівської сільської ради 75 гривень 00 копійок за одне відвідання у дошкільних групах для дітей віком від 3 до 7 років та 73 гривні 00 копійок за одне відвідування в день в групах раннього віку від 1 до 3 років. Встановити у 2025 році розмір плати для батьків або осіб, які їх замінюють, за харчування дітей у закладах дошкільної освіти у розмірі 45 гривень 00 копійок за одне відвідування у дошкільних групах для дітей віком від 3 до 7 років та 43 гривні 00 копійок за одне відвідування в день у групах раннього віку від 1 до 3 років. Відділу фінансів, бухгалтерії, звітності забезпечити оплату з місцевого бюджету 30 гривень від вартості харчування однієї дитини на один день перебування у межах асортименту, передбачених 2025 року.
Від плати за харчування звільнити батьків або особи, що їх заміняють, дітей, сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей внутрішньо переміщених осіб, дітей, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, дітей, батьки яких є учасниками антитерористичної операції, учасниками бойових дій або загинули, або пропали безвісти під час виконання службових обов'язків в зоні проведення АТО та російсько-українській війні, дітей-інвалідів, дітей, для яких організоване інклюзивне навчання. Наступне: встановити розмір плати за харчування дітям, які мають трьох і більше дітей, 50% батьківської плати. Ну, і контроль за виконання рішення покласти на заступника голови Рожнівської сільської ради Романа Матейчика та постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування, розвитку та співробітництва і комісію з гуманітарних питань законності, правопорядку, депутатської діяльності, етики та регламенту. Таке у нас перше питання. Різницю ми бачимо, що батьки будуть доплачувати, ті, хто залишилися попередні рази, так як питання з цього приводу.
Доброго дня.
Я так підіб'ю підсумок. Вартість харчування зростає у нас на 15 гривень, тобто було 60, стане 75.
Угу.
З них для батьків зросте на 10 гривень, для бюджету зросте на 5 гривень.
Все обговорювали.
Це десь попередньо теж обговорювали. Ну, 75 гривень я так десь орієнтуюся по інших садках. У нас вартість буде одна з найвищих у районі. Ну, але це є діти, і харчування має бути повноцінне, з фруктами, з усім, що там належить, риба, м'ясо і так далі. Тому, ну, якщо економити на дітях, то це неправильно. Де-де, а діти повинні мати здорове харчування. Тому десь ми вийшли на такі суми, хоча пропозиції керівників наших дошкільних закладів було під 90 гривень, але ми так само мусимо враховувати всі фактори, і наш бюджет, і можливості батьків, і все в сукупності, тому десь вийшло на таку суму.
Що, питань нема? Переходимо до наступного.
Ну, треба проголосувати.
Проголосувати. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утрималися.
То може не читати.
Рекомендувати на розгляд сесії.
Рекомендувати на розгляд сесії.
Не читайте ті преамбули всі ті ж часто.
Що вирішили?
І що вирішено, що.
Не читати?
Ну, звісно.
Ну, це вже буде на сесії.
Згідно законів України то
Добре. Переходимо до наступного питання про оплати та звільнення від оплати Про організацію та вартість харчування учнів пільгових категорій у закладах загальної середньої освіти у 2025 році. Комісія на основі основних законів, які передбачалися в попередньому питанні, відповідно ще питання про повну загальну освіту та затвердження санітарного регламенту у закладах загальної освіти, звільнити від оплати за харчування здобувачів освіти пільгових категорій, зокрема, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з особливими освітніми потребами, які навчаються в інклюзивних класах, учнів, зарахованих до закладів загальної середньої освіти громади у зв'язку з внутрішнім переміщенням, дітей, батьки яких є учасниками антитерористичної операції російсько-української війни та які загинули або пропали безвісти під час проходження служби, дітей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, учнів перших 11 класів, які опинилися в скрутному матеріальному становищі на основі списків, затвердженим рішенням виконкому. 2. Встановити у 2025 році вартість харчування 60 гривень за один день. Організацію безоплатного харчування учнів пільгових категорій закладів загальної середньої освіти здійснювати з 1 січня 2025 року по 31 грудня 2025 року. Керівникам закладів освіти відповідно довести цю інформацію і для того, щоб виконувати норми санітарного регламенту, ХАСПу, для того, щоб підтвердити всі нормативні документи, які мають бути, ну і, звичайно, що здорожчання самих продуктів харчування.
Це вже
Тому за 60 гривень.
Зрозуміло. А хто приймає рішення про що соціальний статус поганий у сім'ї? Є
Це
виконком.
комісія чи як?
Виконком.
Виконком розглядає всі заяви
Пропозиції школи.
А заяви тобто
на пропозиції.
керівники подають,
школа дає, так?
Так.
Ну, є й окремо служба у справах дітей, яка веде СЖО, то які особи опинилися у складних життєвих обставинах, тобто так, а які не мають статусу, так само там.
Власне, керівники. Так. Але цих менше, а тут ще є такі, що не мають статусу СЖО, але
але дуже складні.
Дійсно біда, і школа про це знає і десь
Ну-ну.
власне керівники подають, там і виконком розглядає, а потім ще і батьки самі можуть заяву написати.
пропонує.
І цю заяву теж виконком розглядає.
Так само члени виконкому є з кожного села, які знають своїх
Так, так. Сім'ю.
Матеріальне
жителів, що проводить.
Ну, але тут ще ми ще тут додаємо, що перші, четверті класи знову у 25-му році будуть звільнені від оплати за харчування. Але тут ще як цікаво, що у нас кейтерингові послуги, так, що у нас 70% йде з відповідної субвенції, 30% за рахунок місцевого бюджету.
Що буде? Стайте за
То відповідно до закону всі категорії, які мають бути захищені, безкоштовно харчування.
І у перших четвертих вони вже все рівно так.
Перших, четвертих є, так, але інші якраз і є.
Тут більше буде йти мова про 5 і 11, але в постанові є такий пункт, який каже, що вартість харчування учнів початкових класів має бути не менший, ніж і не більший, тобто має бути, ну, одинаково, як і 5 і 11, така сама сума.
Так. Нема такої різниці, як у дитячому садочку.
Угу.
Тому одинаково 60.
І якщо ми встановлюємо цю 60 гривень суму, то перші четверті класи з 1 січня 2025 року за рахунок субвенції 70%, відповідно 60, 42 гривні будемо ми використовувати субвенції і 18 гривень за рахунок місцевого бюджету.
Угу.
Доплата на кожну дитинку. Ми ведемо такий, ну, так, ведемо такий облік, вираховуємо кількість
Співфінансування відповідно.
А субвенція покриває це.
порцій. Так, навіть залишок у субвенцію подають 50 гривень на одну дитину відповідно до всіх дітей, які у нас зареєстровані в закладах освіти. Вони беруть актуальні дані постійно і на 25-й рік так само.
Ну то всі, ну, ОТГ так доплачують.
Та на рівні держави. Уряд оцю
Я знаю, на Верховині чую, що там <laughs>
Зобов'язав.
Ні, перші четверті мусять годуватися.
діти не годують. Серйозно.
або не використовують субвенцію, вертають гроші
Або
Не вертають назад,
назад.
там не є, або там не організоване харчування в якихось школах, але то законом заборонено.
так.
Діти мусять мати чи кейтеринг, чи аутсорсинг, чи власні кухарі.
Ну, тепле харчування має бути в школі.
Так. Чи підвозять їм гарячу їжу, чи
Це вже би була якась перевірка чи щось таке.
Ну, це трохи, ну,
Це не може бути таке допущено. У всіх звітах подаються, годують.
у тих школах, де кухар уведений у штати, є власний кухар у школі, то повністю за субвенцію. 50 гривень на одну дитину розрахунок субвенції.
100% тоді йде субвенції, місцевий бюджет нічого не доплачує.
Місцевий не доплачує нічого.
А там, де йде кейтерингові послуги, то 70 на 30.
Аутсорсинг або так, або.
Ну що, ставлю на голосування дане питання. Хто за? Проти? Утрималися? Нема. Дякую. Переходимо до наступного питання про оплату та звільнення від оплати за навчання в Рожнівській дитячій школі мистецтв на 2024-2025 навчальний рік. Ми маємо ряд дітей, які хочемо встановити оплату за навчання 2024-2025 рік для дітей, що навчаються в Рожнівській дитячій школі мистецтв в розмірі 400 гривень в місяць. І звільнити від оплати за навчання на 2024-2025 навчальний рік у Рожнівській дитячій школі мистецтв дітей пільгових категорій відповідно списку. І тут є перелік дітей, які мають статус або багатодітної сім'ї, або
Такі великі.
А ну, учасники війни, було.
Багато і батьки, які мають УБД. Тобто всі діти, і їх є 19 дітей.
19 з 53, які навчаються.
Так, з 53.
То може
Ну, то це великий відсоток, але це дає можливість дітям продовжити навчання і дати можливість отримувати додатково освітні послуги.
Мгм. Ну, Роман Степанович, тут може треба ще додати, що з вересня список може бути інший, то тому звільнити, ну як логічно. Так, з вересня, так, то там написати, що з початком нового навчального року оновити може.
Перед 1 вересням ми завжди переглядаємо.
Здійснити
Так.
Там йде на навчальний рік.
перегляд.
Там на календарний, там рік.
Ні, на навчальний, на 24-25 рік. Так, на
Так, ну але він з 1 січня.
Так, тут перший навчальний, так.
24-25.
Так.
Скрізь пише, що на навчальний рік. Так що, а там уже буде відповідно до перегляду.
Угу.
Так, ну що, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Нема. Дякую. Ну і наступне питання про квартирний облік. Була подана заява громадянина, жителя села Рожнів Сорохана Дмитра Григоровича, 1997 року народження, інваліда другої групи захворювань, пов'язаної з захистом батьківщини, про взяття його на квартирний облік. І відповідно, керуючись Житловим кодексом України, правилами обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов і надання їм приміщень, відповідно до статті 6 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту на підставі зібраних документів, рекомендуємо зарахувати громадянина Сорохана Дмитра Григоровича 97-го року народження, жителя Рожнова, інваліда другої групи, пов'язаний з захистом, до позачергової черги забезпечення житловою площею. Контроль поставити відповідно до питань ветеранської політики, надання соціального супроводу військовослужбовців, членів їхніх сімей. Вони мають всі та статус документів, є написане звернення, тому треба
Так, після цього вони будуть мати можливість звернутися до комісії по засіданню, які мають право скористатися коштами державного бюджету на купівлю собі житла.
можливість. А щоб відповідало не порушення нормам, то написано в заяві. Ну, тоді ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався. Дякую. На цьому засідання завершено, якщо немає ніяких запитань. Немає. Дякую.
Виключай.